Богом ще його душа. Я в бою за волю пішов далечі, за правду і долю нових поколінь.
Із цією та багатьма іншими патріотичними композиціями в Кременчуці виступив український гурт «Kozak System». Їхні пісні не можна поділити на сумні чи веселі. Усі вони актуальні, про сьогодення, про українців. На своїх концертах «Kozak System» збирає донати та проводить аукціони, а виручені кошти спрямовує на допомогу ЗСУ. Разом із благодійним фондом МХП «Громаді» гурт опікується понад 12 бригадами.
Кожен українець має розуміти, що це війна не за території, це війна за наші з вами душі і голови. Ну все, в тебе є два вибори. Або ти стаєш в стрій на рівні формули або в ЗСУ, або для ЗСУ. Бо допомагати ЗСУ теж потрібно. Без <clears throat> належної кількості зброї і тих потрібних речей, які сьогодні там на фронті, ну, там не буде чому воювати. Ну, я дякую організаторам, тому що нас завжди тут гарно дуже зустрічають, приймають, і я думаю, сьогодні буде гарний концерт.
Багато кременчужан прийшли у міський палац культури, аби насолодитись живою і душевною музикою, яку створює «Kozak System».
Драйву трошечки.
А я не знаю, я послухаю, можливо, не витримаю весь концерт, але
Поплачемо, <laughs> поплачемо. У них такі щемливі пісні багато, які для військових нам не завжди легко це слухати, а їм тим паче.
так що так.
Об'явлення прочитали, це прибігли. Ми раніше все на російську попсу чули, а зараз ми слухаємо тільки українську. І так тримати.
І люди отримали те, чого хотіли – драйв, позитив і потужний заряд мотивації. Були і сльози, і щирі усмішки.
Неймовірно, Кременчук. Тепер можна голосно!
У Кременчуці гурт виступав уже вдруге. Із першого концерту минуло багато часу. Усі ми стали іншими. Незмінне лише одне – бажання перемоги та миру.
Те, що ми бачимо сьогодні по Кременчугу, ну, воно відрізняється від того, що було в перший концерт. Ну, принаймні, сюди прийшли ті, які чітко розуміють своє місце. Вони, як бачите, в Україні нікуди не виїхали, нікуди не втекли, донатять. На ранок впевнений, що прокинуться з хорошим настроєм, з міцністю духу для того, щоб продовжувати цю боротьбу. Тому що вона буде довгою, можливо, навіть безкінечною.
Здаватися ми не збираємось. І підтвердженням цього є продовження концерту на вулиці після оголошення повітряної тривоги. Найулюбленіші пісні звучали ще чуттєвіше наживо, без мікрофонів. Лише гучномовець і голоси кременчужан, у яких пісня йде від серця.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. А ми ще повоюємо.
А ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, титани.
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.